Ця організація, да, ну я думаю, що всі пам'ятають, створена після Другої світової війни з конкретною метою. Да, тобто це не просто там об'єднати нації. Да, в неї мета підтримання і зміцнення миру. Це дуже важливо. Це ключова мета ООН. І, власне, статут ООН встановлює обов'язок Радбезу ООН, якщо трапляється агресія, да, або інші види збройних конфліктів, вони зобов'язані припиняти їх. Тобто не ми самотужки повинні воювати зараз з агресором, а Радбез ООН повинен втручатися, допомагати. Те, що це абсолютно імпотентна організація, наша війна дуже добре показала, як лакмусовий папірець. Але те, що голова цієї організації ще й підтримає своєю присутністю агресора, це фактично виходить за всі межі адекватності. І я думаю, що настав час переглядати.